Є мільйон відосів по переробці дорестайлової Теслу в рестайл, але все воно там по грошам не дуже весело. В чому зараз прикол? Якщо ви купите биту дорестайлову Теслу, можна за ті самі гроші зробити рестайлову вже Теслу. Зараз слухаємо власника.
Цю машину виграли в Америці. Вона їздила по Гаваях, виграла її за 2,5 тисячі доларів. В Україні вона стала 12, за 12 я її забрав.
У перекупі вже ти її забрав.
Перекупа зі Львова. Значить, потім, якщо ти докладеш, там, яка вона виглядала, коротше, не було капота, бампера, крила, фари і усилителя. Думаю, фігня вопрос, зробимо тачку, нефиг делать. За місяць соберу, буду їздити. Ага, значить, забрав я її за 12, там мені у Львові напарили запчастей ще на 1000, коротше, вона мені стала 13, ще не доїхала в Черкаси. Лафет з Львова до Черкаси вийшов ще 400 баксів, це мені повезло, бо я догрузом їхав третьою машиною. Значить, почали ми далі збирати запчастини, тому що я взяв там у них телевізор новий, 500 баксів вийшов, бо він силюміновий, це така рідкість, просто нереально його знайти. Коротше, ну, це якби історія. Подумайте потім, чи потрібна вам дорестайлова машина, на яку запчасті хрен знайдеш. У неї є ряд косяків, ряд нюансів порівняно з рестом і так далі. Значить, так як в мене не було морди і не було бампера, в принципі, від бампера в мене лишилося таке ушко. От, його положили там предусмотрительно в багажник. Так от, значить, дуже хотів рестайл, дуже хотів глазки оці. Вот, перекуп каже: от у тебе є одна нормальна фара, ідеальна, дорістова. Даю тобі за неї дві кончені, дві погані, але рістові. Кажу, беру, буду делать рестайл. Їхав, потім, поки їхав в Черкаси зі Львова, обдзвонив всіх, хто приблизно щось знає про ці бампера, про дорест в рест. Суть в чому? Це кастом, повний кастом. Тобто це склопластикова матриця, от, і повний, якби, саморобний бампер, можна так його назвати. Тобто це контора в Києві.
А де їх роблять?
Їх, я так розумію, чи 3, чи 4 організації, яким цим займаються. Тобто це саме бампер приїхав мені з Києва, вийшов він мені в 500. Вот. Це 500 за бампер, який треба доводити, шпаклювати, виводити грані і так далі. Тобто це ну, таке собі рішення. Але порівняно з іншими конторами, які це роблять, в принципі, буде те ж саме. Тобто,
А скільки дорестайловий бампер бушний?
давай так я скажу. Всі розборщики продають його в зборі. Тобто там ідуть люверси, ідуть туманки, Парктроніки і коса.
Ну там куча ерунди всякої, да.
Вот. За все вони хочуть в колір, якщо вибереш, типу 2000 баксів.
2000 баксів.
Да, тобто це бампер з усім на
А якщо взяти цей пластик, довести до ума, покрасити і получити саме.
Получиш ті ж самі 2000.
Ну, я то і питав.
Да, тому що я знайшов теж на розборці в Києві ці люверси по 250 за штуку, туманки 230 штука, потім його треба пофарбувати, парктроніки 150.
А беушний бампер рестайловий.
А бушний бампер самий прикол. Підходь, буду показувати. Значить, що у нас по дістроніку? Дістронік у нас отут знаходиться всередині. Значить, дістронік в рестайлінгі знаходиться.
А там кришка должна бути якась, чи так воно є?
Ні-ні-ні, це так спеціально має бути.
Так воно є.
Зараз я дорозказую. Дістронік в рестайлінгі знаходиться отут. От, уже маємо різницю. Чому саме не купить просто, як я думав спочатку, чому не купить просто бампер оригінальний рестайлінговий і його сюди не вперти? Бо він сюди не впирається. Чому він сюди не впирається? Тому що, по-перше, ми маємо оцю решітку. Вона йде здвоєна. Тобто, якщо ви бачили Теслу там з 10 метрів, ближче не підходили, вам, ну, ви цього не зрозумієте. Суть в чому? У нас отут отакий овал чорний, і тут іще одне вентиляційне таке вікно. Вот. Радіатор у нас отакої висоти, і типу вони порахували, що їм буде достатньо, ну, типу, Теслі буде достатньо, щоб охлаждатися, ось цієї, ну, цієї частинки і отут частинка. Ми вже на це положили болт. Тому що ми отрізали кусок оригінальної решетки, яка теж стоїть бешеных денег, тому що вона під радар. Вот, типу, було просто цей пластик щось 250 баксів, ця решеточка.
Ну ти. Ну ця решетка, вона йшла з бампером чи не йшла з тим, що ти купив? А, не було.
Нет, нет, ти береш просто пластик, стеклопластик, тупо текстоліт, змішаний со смолой, запарений в матрице і приїхавший тобі сюди. Ну, плюс доставку ж теж ми не считаємо, уже там скільки 100 баксів доставка. То есть бампер уже 600 без покраски.
Ну, да.
Вот, парктроники 150. То есть тут все таке достаточно кусається. А, еще, кстати, получается, оце теж якби можна піти путем дешевим і простим або дорогим і прикольним. Оця штука оригінальна від рестайлінгової Model S. Мені теж її перекуп от докинув безплатно, типу, до машини, щоб я її забрав у нього хлам, який у нього валявся. Мені вона дуже понравилась, ми вирішили її вперти. Людина, яка цим всім займалась, робила, просто наводила марафет цьому бамперу, там подрізала рішоточки, їх впирала, оцей пластик викладувала красивенько, щоб воно вставало 2 тижні. Тобто це все коштує грошей, і треба якби це все враховувати, коли ви збираєтесь робити псевдорест, так називаємо. Вот. Значить, вперли ми рішоточку, вперли цю рішоточку.
Даже туманки у нас поставали нормально, хоча отут у нас один зазор, далі ми бачимо тут зазор більш широкий, тут взагалі можна палець засунути. Ну, це теж, в принципі, плюс-мінус не страшно. Значить, получили ми в итоге за 2000 з хвостом, получили ми бампер, який виглядає як рестайлінговий, але таковим не являється. Далі, значить, у нас пішли приколи з фарами. Фари, я катався з ними так місяць, але вони не працюють від слова зовсім. Тобто, значить, щоб у вас заробили поворотники, вам треба обов'язково залізти в менюшку, наклацати на планшетики, обов'язково фари принудительно включити. І тільки тоді у вас будуть поворотники, иначе будете їздити як БМВшник без поворотників. Значить, прошить фари коштує ще 200 баксів. Тобто це спеціально обучена людина перепіновує ці фари, прошиває блок ECM, прошиває блок BCM, тобто робить так, щоб машина розуміла, що ви взагалі не хочете. Але після цих всіх процедур це все робиться, це все доступно. В принципі, якщо ми це зробили в Черкасах, в будь-якому плюс-мінус місці ви зможете це все зробити. От, але просто, опять же, крім того, що треба ці фари купити, треба ще розуміти, що 200 баксів ви покладете просто, щоб вони нормально працювали на старій машині. Опять же, по фарам є два варіанти. Є фара звичайна, є фара up-level. Оце фара up-level. У неї є оця частинка, яка якби в рестайлінговій моделі має заглядувати туди, куди ви повертаєте руль. Ця машина стара і тупа, вона цього робити не буде. Тому, в принципі, якщо ви будете збирати собі псевдорестову морду на дорест, тобто можете брати фару без, ну, типу, не up-level, різниці не буде. Тобто все одно ця частина повертати за рулем не буде. Так само туманки up-level. Прикола теж одних я не поняв, вони стоять дорожче, ніж звичайні, беріть звичайні, різниці немає. Вот. По факту, щоб на якому етапі зараз стан машини, я катаюсь вже півтора місяця на ній, вот, а збирав я її всю 4 місяці, щоб ви розуміли. Відкриваємо машину.
Ну, то нормальна ситуація для битката.
Ну, я думав, я за місяць. Да, звук чув.
<laughs> То всі так думають, що за місяць можна битка скласти, да.
Ну, ти звук тільки що чув відкриття? Звук чув відкриття? Значить, а, машина відкрита.
Крила, капот не такі, правильно?
Блин. Сейчас. О, все получилось.
О.
Значит, что у нас тут?
О, а чо тут пусто?
А что так пусто? А потому что грустно. Значит, дальше маємо вот такі приколи. А, покажи, вона опять оторвалась.
Не, ну паяна.
<laughs>
Ну вона паяна, бо отломана була, чи паяна, щоб сюди стати?
Вона паяна, потому що вона досталась безплатно. Нет, вона, ну, мені ці фари достались безплатно від перекупа.
Не, ну.
Ви як будете брати, вони стоять щось по 300 баксів, вони будуть з нормальними ушами, вони сюди все стане. Але я пішов прям по всій жесті, короче,
Тобто рестайлова фара на дорест стане на телевізор без проблем.
механічно вона залітає сюди класно. І навіть по крилам воно все чітко стає, але треба її прошивати. І ще по ресту і до ресту є різниця по капоту. Але якщо ми все одно ставимо бампер псевдорестовий, він ці всі нюанси учитує. Тому, в принципі, капот міняти сенсу немає. Вот. І ще, я замовив.
То підожди, стой, капот можна дорестовий оставити з цим бампером, а крила?
Да. Але капот у мене був убитий, і я замовив такий самий капот, бачите, він не в кольорі, він буде ще дофарбовуватися, внутріки будуть заходити.
А крила?
Крила залишились оригінальними. Ну, одне було в оригіналі, друге з такої самої машини.
Ага, то есть. Да, аби ти брав оригінальний рестовий бампер, то тобі прийшлось би міняти і крила, і капот.
Просто. Мені прийшлось би міняти оцей силуміновий усилитель, а до цього силумінового усилителя мені прийшлось би ще всю цю електроніку, мішуру. Коротше, це не має сенсу. Типу, єдиний варіант, точніше так, якщо хтось захоче вперти оригінальний рестайлінговий бампер на дорест, у вас це дуже-дуже з маленьким шансом вийде.
Угу.
Ну, типу, наскільки я знаю, це дуже нереально. Тобто єдиний варіант, точніше, єдиний шлях зробити сюди ну, рест, це псевдорестайлінговий бампер, який
Весь цей пластик, якого нема, він нормально стає, да?
все тут чітко стає, але ж так як був сюди удар, у нас ще ми ще оцю штучку приварили, тут посюди алюмінієвий цей усилитель. Ну, це якби полка крила, вона нічого не вартує. Вот. Ну, не вартує в смислі приварити, але так-то вона теж дорого коштує. <laughs> Тут все дорого коштує.
Вона ж вся алюмінієва там.
Вона вся алюмінієва. Тут із стального, я не знаю, що, подшипник ступічний. <laughs> Типу такого. Що тут далі? Капот. Із капотом теж прикол получився. Значить, сняли ми оригінальний капот, привезли цей, мене завірили, що все буде чітко, все стане. Покажи. Два болта закрутились, а у капота якогось хрена оказалось 6 шпильок вместо 4. Ну, хрен з ним. Просверлили ту петлю, получили результат.
А що гайки не знайшов прикрутити, да?
Ну там, бачиш, там силове ребро, і туди гайка все одно нормально не зайде.
А, мішає.
Тому ми вирішили, ну, типу, не издеваться над машиною. Дальше по пластику. Каждая пластмаска стоїть по 100 баксів. Просто ось сюди пластмасочка 100 баксів.
Ну, то на всіх тачках так.
Ну да, але ну типу.
То, що ти в багажник полізеш, що ти сюди полізеш, кожна пластмаска 100 баксів, то нормальна ситуація.
Ну да, я думаю так. Дальше дуже мені повезло, що удар пройшов по касательній, тобто по факту зам'яло оцю направляючу. Ну, це можна в інтернеті побачити, як воно було побито. То таке. Отламали оцей усилитель, тобто його замовили, ну, знайшли новий. На момент, коли я її брав, наскільки я розумію, на розборках це був останній в Україні усилитель.
А він що?
Оцей. Він силуміновий.
Угу.
Тобто його не зварить, не спаять, нічого йому не зробить. Він просто знаходиться, вставляється новий, і все у вас чітко. Вот. Так, в цілому тут має бути <laughs> багажник, але по факту спортивні облегчення. От. Ну, по факту ми просто ще не доробили.
А захист же ж теж у них є там знизу якийсь.
Він має бути, але теж, ось я покажу цю частину, бачиш? Це йде бампер. В оригіналі бампер, получається, він гораздо менший, а оцю частину складає вже спеціальна така проставка. Ну, типу, це йде.
Короче, там у них бампер нижній, там, ну да, типу такого.
Ну, на півмісяць там такий йде.
І я не знаю ще, типу, по-хорошому замовити якусь защиту, попробувати дірки просверлити і тупо саморезами там все це повкручувати, щоб все було.
Та думаю, стальну защиту взяти, кинуть. То.
Ну, стальну или оригінальну можна даже попробувати.
Ну, газ нормальний, що тут.
Газ человеческий, да, ще не 1, 2, 3, 4, так що це ще недорого коштує. В цілому, кстати, ми.
Так, що, які ще нюанси?
Та що по нюансам?
Хватить. Ти скажи по грошам, от якби ти собирав дорест, і ти зібрав, по суті, морду рест.
Прошивки не прошивки. Та однаково, однаково.
По грошам вийшло однаково, крім танців з бубном.
Ну, дивіться, реально, машина в доресті не виглядає ніяк. Ну, це тупо страшно на неї дивитися.
Да, вона страшна в доресті.
Машина в ресті з цими подводками нереальними, які в темноті.
І розкажи сразу.
Ну що, 19 тисяч вона мені стала.
19 тисяч став.
19 тисяч, вона 130 тисяч пробігу.
Ну, плюс, підожди, ти ж її передув всю, правильно?
Да.
Ти зробив такий модний матовий.
Да, вона вся в матовому лакі, тому що я зажав 4 тисячі баксів на матову пленку. Дальше я вкинув 600 баксів.
Да, скільки вийшло? Стой, скільки по деньгам вийшло?
Подожди, подожди, я ще із тюнінга зробив быстру зарядку їй. Быстрая зарядка реально прикольна тема.
Бистра зарядка ми окремо зараз зробимо по бистрій зарядці.
Хорошо, да, расскажем еще. Ну, по-хорошему,
По покрасці, скільки вийшла повна ця передувка?
400 баксів.
Ні, повністю, вся машина, вся передув. Ти ж не, ну, 400 баксів це що ти зробив?
Облив її матовим лаком.
За 400 баксів?
Да.
Всю машину.
Всю машину.
Це що та ж якась ціна смішна така.
Ну. Але, ну, можеш показати, почему вона стоїть 400 баксів. Давай відкрий капот, ой, багажник. Диви.
Ну, підожди, крім матового лака.
Ну все, бачиш, як люди передували? <laughs>
Ну, тут краску не трогали, заматували лак і зробили матовий лак, или що?
Ні, по ідеї, я думаю, можна і заполірувати обратно. Мені сказали, що можна сполірувати цей матовий лак.
Ну, вона потиху, да, її можна, ну, воно таке буде щось посередині між тим і тим, якщо її заполірувати.
Ну,
Тобто її тупо заматували і дунули матовим лаком.
да. Плюс заматували і дунули этим, тоніровкою для фонарей.
А, я думав її ще, я думав, що матовий, я думав, що сірою краскою її дули.
А ще по фонарям у них дуже багато болячок. Тобто у них тут акваріум образується, і оця нижня планка відгниває. Я її цю фару розбирав, вона нерозборна, я її розрізав бормашинкою, потім запаював нові діоди правильно і закривав далі герметиком, замазував. Ну, от оця фара в оригіналі, оця фара ремонтувалася. Тобто,
А у рестових по якості фари краще?
у рестових ті самі проблеми.
Все те саме.
Проблеми перестали бути в 21-му році, наскільки я розумію, в другому рестайлінгу. От. В цілому, це заводський перформанс, 420 сил, їде вона так, що аж шуба завертається.
Скільки до сотні?
І боком, і прямо вона їде чітко. 4 секунди до сотні на двохтонному седані. Я вважаю, для 2014 року це перемога.
4 секунди, то ти хочеш сказати, вона Ягуара зробить до сотні?
Да. Я думаю, ми зробимо віддільний відосик короткий, там, де вона буде уніжати Ягуар.
Хто хоче подивитися Тесла проти Ягуара, підписуємось на канал і подивитесь.
Кстати, дуже ще прикольна історія. Машина з Гавай, а в комплекті з нею мені достались 21 резина зимня. Хто їздить в Гаваях на зимній резині?
Ну, в Європі нормально на зимній резині круглий год їздить.
Ну і в Гаваях, хто на зимній резині їздить? Що, в Гаваях сніг висипається?
Пацани, хто в Гаваях на зимній гумі?
Вот. А, і покажи ще тюнінг. Спортивне облегчение. Гайка.
А де вона?
Так як машина їхала, я так розумію, в контейнері підвішена, типа вона одна стоїть, одна підвішена, щоб же ж можна було дві машини в контейнер засунути. У них знімають колеса і цепляють за, я не знаю, за що вони цепляють, ну коротше, не було гаєк.
Ну, знімають колеса, да.
І я показую.
Гайки всередині должны валятися, вони кидаються.
Немає гайок.
А шукай під сідухами, десь вони є.
Немає. Немає гайок.
Завжди знаходились, вони закатуються, поки вона пливе під коврики, куди.
Немає гайок.
А супорта червоні, то тут такі повинні бути, да?
Да, це оригінальний перформанс, типу 4 супорта спереді, 4 ззаді. Плюс мені ще досталось дуже прикольно, що тормоза були нові. Тобто, я так розумію, вони тільки зробили ТОшку, плюс тільки зробили хімчистку і в'їбали тачку.